Талановиті діти з різних міст України мали змогу продемонструвати свої вміння і любов до танцю на фестивалі хореографічного мистецтва Global Dance дві тисячі чотирнадцять, який нещодавно вперше відбувся в місті Умань. Справжня атмосфера свята вирувала у міському будинку культури. Творча група телекомпанії «Ятрань» як інформаційний спонсор цього заходу відвідала фестиваль і разом з глядачами насолоджувалася незвичайними постановками, яскравими костюмами та щирими дитячими посмішками. Дивіться далі, як юні таланти розпалювали концертну залу.
Свято хореографічного мистецтва в місті Умань пройшло на високому рівні. Одними із почесних гостей свята були голова спілки хореографів Чернівецької області і художній керівник хореографічного колективу «Україночка» Тетяна Горошевська, а також начальник відділу культури і туризму Уманської міської ради Тетяна Гейко. Традиційно відкриваючи фестиваль, почесні гості і організатор свята Вікторія Глобчак вітали глядачів і добрими словами підтримували учасників.
Я бажаю всій нашій державі від заходу до сходу, від півночі до півдня, миру, добра, стабільності і процвітання. Ну а учасникам фестивалю, звичайно, впевненості і перемоги. Будьте щасливими і успішними. Пропоную цей коровай розділити між всіма учасниками фестивалю.
Організатор свята Вікторія Глобчак розповіла нам про підготовку до заходу.
Місто Умані справді перший раз ми проводимо перший всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва Global Dance. Приїхали двадцять сім колективів, абсолютно всі регіони України є. І північ, і схід, і південь, і центральна Україна, і західна. Всі регіони представлені. Ми планували на початок квітня, але справа в тому, що не дуже спокійно було в державі в нас. Ми вирішили перенести на травень. Ось і всі колективи погодились на вісімнадцяте травня приїхати в місто до нас, подивитись Софіївку і зробити такий фестиваль друзів. Вчора був перший день, але не було фестивальної програми, була більше екскурсійна, зустрічі, знайомства між колективами, а сьогодні фестивальна програма і нагородження. Не обмежена вікова категорія. Три рочки найменші дітки і є сімдесят п'ять. Натхненницею цього фестивалю стала голова спілки хореографів Чернівецької області Тетяна Анатоліївна Горошевська. Її колектив сьогодні представлений на нашому фестивалі. Ми з нею дружимо вже рік. Я була на фестивалі з колективом у неї в Чернівцях. Вона запропонувала зробити в Умані такий самий фестиваль друзів. Я погодилась, підтримала ініціативу і вирішили провести.
Проведення заходу передбачало налагодження творчих та дружніх відносин між хореографічними колективами України та поширення інтересу до різних напрямків хореографічного мистецтва. До Умані приїхали таланти з Кривого Рогу, Немирова, Бердичева, Маньківки, Чернівців та інших міст України. Хореографічні колективи, які прибули за день до фестивалю, мали змогу ознайомитися з одним із чудес України – неповторним дендрологічним парком Софіївка. Там спеціально для учасників свята була проведена екскурсія.
Дуже, дуже здорово. Все дуже дружньо, е, скомплектовано. Мені подобається. Дуже гарні колективи, дуже гарні дітки. Ми дуже вдячні, що нас запросили сюди. Нам дійсно не вистачає ці днів концертів, тому що, е, зважаючи те, що зараз відбувається на Україні, концерти повідміняли і діткам тут вже не вистачає сцени.
Приємне хвилювання не покидало як маленьких танцюристів, так і їх наставників-хореографів. Танцювали скрізь і за кулісами, і в фоє, відточуючи рухи, щоб потім показати справжній витвір мистецтва на сцені.
И опять взлетаю я. Скок, скок, перескок, поворот снова. Лишь взмахну рукой, как любой каприз. Мы исполним со скакалкой новой.
Враження від таких заходів завжди позитивні, тому що живемо танцями. Танці – це хобі з дитинства, так що, в принципі, найкращі враження від таких е, заходів.
Вона організатор е, всієї, м, всього цього фестивалю, Вікторія Вікторівна Глобчак. Вона дуже талановита, вона, най, вона найкраща вчителька в світі.
Вона ду- талановита, вона дуже добра, дуже х- красиві танці ставить.
Колективи представляли глядацькій аудиторії різні види танцювальних композицій, такі як сучасний, народний, стилізований, класичний, східний танець та інші. Українські візерунки, українська дітвора, веселі карапузи, все діло в шляпі, веселі їжачки, пташиний двір, солодкі сни та багато інших хореографічних постановок з не менш цікавими назвами повний зал глядачів зустрічав оваціями і щирими посмішками. По завершенню фестивалю всі учасники нагороджувалися дипломами, кубками, медалями, керівники подарунками і солодкими подарунками діти.